Як проходить монтаж ось таких каналізаційних очисних споруд? Це резервуари на воду. Стандартна технологія, яку ми використовуємо, викопує екскаватор яму, котлован квадратиком. Бачите, вон квадратиком. Заливається така подушка під васервагою, рівняєш її, пісок з цементом перемішуєш, рівняєш, заливаєш водичкою, опускаєш на стропах очисну споруду, наповнюєш її водою. А перед тим, ще, sorry, пропустив, армування кидаєш, даєш туди додатково. Це додатково, до речі, це не обов'язково, але е, в карпатських, карпатський регіон, бачите, то глина з камнем, глина з камнем. Краще дати. Утеплити пінопластом взагалі супер. Якщо маєте можливість між ребрами дати пінопласт, і буде взагалі люкс. Опускаєте очисну, набираєте водою і обсипаєте після того, як пінопластом обклеїте, обсипаєте таким самим сумішу пісок з цементом. Утепляти це дуже навіть рекомендовано. Якраз між ті ребра пінопласт просто шикарно стає. І навіть не треба того клею додати. І зверху приліпляється. А для чого? А для того, щоб бактерії також люблять тепло зимою. При мінус двадцять вони дуже хочуть грітися. Це вода з очисної споруди, це вода з-під крану. І слідкуйте. У нас є біля сотні відео з, з тим, як ми відбираємо воду з очисних споруд, робочої очисної споруди. І маленькі, так як маленькі, так і великі. Будьте еко, замовляйте AlpinSS, екосистеми торгової марки AlpinSS.